Дивіться, це класична реакція людини, яка боїться поліції, яка боїться людей в формі. Тоді виникає якийсь ступор, увага втікає десь, і людина буквально собою не керує. Загалом це таке і завдання буквально зараз тої ситуації, яка в нас склалася в Україні. ТЦК, поліції, вони провокують нас на якісь емоції. Тобто в когось просинається там агресія, якась ненависть, вони йдуть в сильний супротив, а в когось навпаки. Тобто це звичайна психологічна реакція. Або бий, або біжи, або втікай. Тут включається реакція стій, замри, притворись мертвим і, можливо, тебе відпустять. Але ні, так воно не працює. Тобто, якщо ви не керуєте ситуацією, якщо ви не володієте собою, своїми емоціями, втрачаєте буквально контроль, то цей контроль треба повернути. Повернути собі енергію, повернути собі увагу і діяти. Діяти правильно, коректно, щоб не нашкодити собі. Про те, як правильно поводитись із поліцією та ТЦК, як з ними спілкуватись, які бувають помилки, я розповідаю детально у своєму телеграм-каналі в аудіоповідомленні.